Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше соте заняття на тему електромагнітне поле й електромагнітні хвилі. Сьогодні ми розберемо цю тему і сподіваюся, вона стане для вас зрозумілою. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, а також, якщо це відео стане для вас корисним, поширте його серед своїх друзів. Адже саме так канал може розвиватися, алгоритми YouTube бачать його актуальним і, відповідно, ви допомагаєте поширенню україномовного контенту. Давайте перейдемо до розгляду теми. З 7 класу вам відомо, що все, що нас оточує, є матерією. Матерія складається з речовини та поля. Відповідно, ви вже знаєте про такі поля, як електричне поле та магнітне. Ми це вже розбирали. Якщо, наприклад, ви про це не знаєте, то вам необхідно повернутися до попередніх уроків з фізики і передивитися їх, якщо ще не дивилися, або ж повторити. Дивіться, давайте з вами обговоримо. Обговоримо такий момент, що електричне поле та магнітне одне від одного існувати не можуть. Тому їх й об'єднує таке поняття, як електромагнітне поле. Чому вони не можуть існувати один без одного, я зараз поясню. Дивіться, магнітне поле, яке змінюється, діє на рухомі заряджені частинки й намагнічені тіла та створює електричне поле. Тобто, про що тут кажеться? Якщо в нас є певне магнітне поле, яке діє на певні заряджені частинки або намагнічені тіла, то воно буде створювати електричне поле. Тобто магнітне поле створює електричне поле. І це діє в нас навпаки. Тобто, дивіться, змінне магнітне поле утворює змінне електричне поле, а змінне електричне поле утворює змінне магнітне поле. І так це діє. Тобто з цього можна зробити висновок, що одне поле без іншого, тобто електричне поле без магнітного, існувати не може. Так само, як і магнітне без електричного. Тобто це одне ціле. Таке поняття, як електричне поле і магнітне, можна розглянути окремо, але такого явища окремо існувати не може. Лише електромагнітне поле. Давайте ж дамо визначення, що називають електромагнітним полем. Електромагнітне поле – це вид матерії, за допомогою якого здійснюється взаємодія між зарядженими частинками, тілами, точніше, частинками, вибачаюсь, і намагніченими тілами. Тобто, Електромагнітне поле – це таке явище, коли в нас існує певний взаємозв'язок, так? Тобто, відповідно, взаємодія. І також необхідно ще розуміти, що електромагнітне поле є матеріальним. А тепер давайте перейдемо до практичного розуміння цього явища. Тепер більш детально і на практиці ми з вами розберемо, як же утворюються електромагнітні хвилі і, відповідно, як вони поширюються. Але спочатку давайте дамо визначення електромагнітної хвилі. Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі змінного електромагнітного поля. Зверніть увагу, що електромагнітна хвиля може поширюватися лише тоді, коли в нас є заряджена частинка, яка є рухомою і рухається з певним прискоренням, має змінну швидкість або ж має змінний напрямок, або і те, і те. Якщо ж в нас частинка нерухома, або в неї є постійна швидкість, то, відповідно, навколо, то точніше, вона буде мати електричне поле, але не буде поширювати електромагнітних хвиль. Уявимо ситуацію. Дивіться, в нас є якийсь провідник зі струмом. Провідник, за яким тече саме змінний струм. Тобто я вам зараз пояснив, у якому випадку можуть поширюватися електромагнітні хвилі. Є провідник зі струмом, зі змінним струмом, навколо якого є змінне магнітне поле. Тобто я казав, так, що якщо в нас є електричне поле, то обов'язково буде і магнітне. І навпаки, якщо є магнітне поле, обов'язково буде електричне. Тобто в такому випадку, якщо в нас, як я вже сказав, частинки рухомі, змінюють свою швидкість або змінюють свій напрямок, то провідник цей в нас, відповідно, буде випромінювати ці електромагнітні хвилі. І електромагнітні хвилі будуть поширюватися у різні боки. Тепер давайте згадаємо, аби було більш зрозумілим, бо, можливо, ви не розумієте, як це, що це і так далі, тобто як вони поширюються. Дивіться, на минулому уроці ми з вами розбирали таке явище, як механічні хвилі. Знову ж таки, якщо ви не дивилися попередній урок, подивіться, зрозумієте. Але того, що я зараз скажу, буде достатньо. Дивіться, коли на минулому уроці я вам наводив такий приклад. Якщо підкинути камінець, камінець впаде у воду. І, відповідно, від точки падіння камінця підуть такі собі хвилі. Тобто, від епіцентру того, куди впав камінець, йдуть хвилі в різні боки. Так само і електромагнітна хвиля, тобто вона буде відходити від цього нашого провідника зі змінним струмом і, відповідно, змінним магнітним полем. Тобто ці електромагнітні хвилі будуть подорожувати у різні боки. І навіть зараз є у всесвіті такі електромагнітні хвилі, які подорожують вже надзвичайно багато років, можливо, навіть мільярдів років. Тепер дивіться, що ще треба сказати. Якщо ми кажемо про частоту цієї хвилі електромагнітної, то вона буде дорівнювати частоті зміни сили струму. Тобто це є логічним. З якою частотою змінюється сила струму, з такою частотою буде змінюватися частота нашої хвилі. Ну і відповідно, що ще треба додати? Що провідник зі змінним струмом є джерелом електромагнітних хвиль. Це також я зараз сказав, що якщо в нас є провідник зі струмом, то відповідно зі змінним струмом і змінним магнітним полем, то це в нас буде від нього відходити відповідно і електромагнітна хвиля. Тепер поговоримо про певні властивості електромагнітних хвиль. Дивіться, електромагнітні хвилі, так само як і механічні, мають частоту, довжину та швидкість. І їх можна пов'язати наступною формулою, яку ви можете побачити на дошці. Тепер, з приводу того, якщо порівнювати з механічною хвилею, то електромагнітній хвилі середовище для її поширення не потрібне. Для механічної ж хвилі середовище необхідне. Тепер, у вакуумі поширюються всі електромагнітні хвилі. Але ж згадуємо, що механічні хвилі у вакуумі не поширюються. І якщо в нас електромагнітна хвиля поширюється у вакуумі, то поширюється вона саме зі швидкістю світла. І тоді, відповідно, можна її обчислити за формулою, яку я також навів на дошці. Тепер дивіться, стосовно світла. Якщо ми кажемо про світло, то світло це також є різновидом електромагнітних хвиль. Тепер, ще що треба знати. Якщо електромагнітна хвиля переходить із одного середовища у інше, тобто згадуємо знову ж таки, вчора я, коли викладував відео попереднє, я розповідав так, що якщо в нас, наприклад, але ми розмовляли про механічні хвилі, просто я хочу навести асоціацію. Коли я розповідав про них, то також я наводив приклади, що якщо, наприклад, звук у повітрі може поширюватися з однією швидкістю, то, наприклад, у воді вже він буде поширюватися з іншою швидкістю. Так само і електромагнітні хвилі. Якщо вони переходять з одного середовища до іншого, то в них може змінюватися довжина, може змінюватися швидкість, але частота буде сталою. Тепер, швидкість поширення електромагнітних хвиль у повітрі дорівнює швидкості поширення електромагнітних хвиль у вакуумі. І знову ж таки, треба сказати про певні їх властивості. Електромагнітні хвилі можуть відбиватися від провідних предметів, і у цьому ж таки кут відбивання дорівнює куту падіння. Якщо ви цього не пам'ятаєте, це з попередніх класів. Давайте я вам покажу, що означає кут відбивання дорівнює куту падіння. От припустимо, в нас падає певний промінь. Його кут падіння І, відповідно, кут відбивання буде таким самим, як і кут падіння. Це означає таке. Тепер, що ще? Заломлюються на межі з діелектриком. Хто не знає, що таке діелектрик, діелектрик – це такий матеріал, який не проводить електричний струм. І тепер, дивіться, вони також можуть поглинатися та розсіюватись. Поглинання і розсіювання, тобто щось їх поглинає або щось їх розсіює. Ну, цілком ця тема є поясненою, сподіваюся, ви її зрозуміли. Залишились запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є щось додати, також буду радий послухати вашу думку. А на цьому урок можна завершити, але ж не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар, якщо це відео було корисним, і поширити це відео серед своїх друзів, якщо воно було вам корисним і, відповідно, допомогло у розумінні теми. Так ви допомагаєте поширенню цього відео на просторах Ютубу і, відповідно, допомагаєте поширенню україномовного контенту. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.